Доброго дня, люди мої дорогі. 16 листопада, місто Дніпро, з вами я, Олександр, як завжди. Зранку під дощ, як нам обіцяли, у нас сьогодні дощ. Кроме цього, нам сказали, можливий дощ із снігом. Тобто холода вже підходять потихеньку, дійсно. Та воно б уже й пора, бо я дивлюся, глобальне потепління не на шутку. Десь комусь хорошо, а в цілому то воно не дуже хорошо. Якщо глобально посудити. Значить, що у нас, хто дивився вчора відео з приводу банків, де мені відмовили в послуги, наданні послуги. От на лівому 3, а це був, напомню, банк, Приватбанк. Хтось мені написав, що не треба з ними нічого мати общого. Да я согласен, я з ними нічого не маю общого. <laughs> Просто іноді є моменти, де надо, без них ніяк, треба кое-що оплатити, і через них конкретно. От. Тому я навіть не являючись клієнтом банка, пішов просто, щоб вони мені надали послугу. Але вони мені відмовили. Крім цього, я узнав для себе, що я ще й заблокірований у них чомусь. Чомусь. Хоча я в своїй житті ніколи не брав ні кредитів, нічого. То есть, ну, видно, така структура. От. Перед тим, щоб щось зробити, там стільки інформації з тебе візьмуть. От. А в кінці скажуть, так ви ж не являєтесь клієнтом банку. <laughs> Ой, блін, боже. Коротше, в центрі все це рішилося спокійно, в зовсім другому банкові. Для мене незнайомому, чесно. Якийсь банк я пару раз почув про нього перший раз. Рішив усе спокійно, бисенько, слажено, вообще без проблем. В тишині, спокойствии, без очередей, без нічого. Ще раз убіждаю, що в центрі банків дуже багато. І так як тут більше офіси, ну тут частный сектор далеко, тут центр, да, якраз тут на барикадні, там, ну, в общем, в цьому райончику, да. Все рішається дуже швидко, всі питання вирішуються вообще абсолютно швидко. Так що Саша вирішив свої питання, бо мене не напрягають. Я хочу, знаєте, як по життю йти спокійно. Спокійно, вирішувати неспішно свої питання. Будь уверенным в завтрашньому дні. А тут мене трохи накалила ця ситуація. Я по времени збився, я везде не пойму, що відбувається, ніде не співаю. У мене збой пішов. <laughs> У мене пішов збой. Ось такі справи.
Ну а так, що в нас, люди добрі, що в нас? Все як обично, все по-старому. Все по-старому. Сирени, повітряні тривоги. Є міста в Дніпрі, де гучність сирени, ну так сильно гудить, що на мозги давить просто, просто пипець. Є такі міста. Не знаю, як там люди з цим миряться, я навіть не знаю. Зачем? Ну, дали ви знати, що ось сирена. І все. Ні. Надо, щоб гуділо, щоб так аж дітлахів малих будило, да, немовлят там і тому подібне. Тобто, щоб на мозги давило, щоб на мозги давило, це необхідно. Особливо зараз. Це дуже потрібно. Щоб люди були завжди в страху. Погоду затягло сьогодні, небо затягло, верніше. Може і справді може піти сніг. Хто його знає. Сьогодні біля нового скверу проїжджав. Я бачив цей сквер в других відео колег своїх блогерів, а іменно Юля Зіма знімала цей сквер. Я сьогодні біля нього проїхався, він відкрився, він знаходиться біля Мінори. Мене промайнула така думка, блін, ну я теж хотів би пройтись, зняти, да? Вам цей сквер показати, як його зробили. Ну, як красиво там, да, несмотря на те, що стільки туди мільйонів гупали. Діло не в цьому. Ну, все одно треба радувати щось для дітей, щоб було, щось для людей. В будь-якому случаї. Нема время. Обидно, що нема время. То в банк, то по своїх справах, то ще кудись, то ще кудись, і ти розумієш, що той сквер остався позаді, і я назад їхатиму не по цій дорозі. <laughs> Отак. Ну і крім цього, ще плюс опасність в тому состоїть, що гуляти, ходити вне машини, за територією машини, да? Особливо в людних містах дуже зараз опасно. Вчора навіть в каравані ми були з Танею. На моєму путі було три групи воєнних, які ходили, сіпали чоловіче населення.
Ну, то есть, кроме цього, ми бачимо і в новинах, ну, вам то не покажуть, наверное, чи де там, хто за кордоном, хто там, мало ли, багато кому. Та й взагалі не пропустять на телебачення таке, там, де вже починають потихеньку стріляти, ТЦК вже предупредительный воздух дає, вистріл. А що далі буде? В спину буде? Ну, що буде далі? От мені інтересно. До чого ми так прийдемо, ну, взагалі непонятно поки що. Кроме цього, це все ще нічого. Тут ми ще, ладно, понімаємо все, все понятно, як дважды два. Кукловоди роблять своє діло. Кстати, кукловоди, вказівка їхня, підняти газ на уровень 42 гривня за літр газу. Ну, а наші, даби збагатитись, його ще піднімуть, поэтому я думаю, що газ буде десь 50, 50 з лишнім. Зараз він на заправках по ціннику 35 условно, то вже виходить, що він на рівні з бензином. На рівні з бензином по розходу. Далі він буде невигодний. Все йде по плану кукловодів. От. Про що я балакав? А, саме основне, про що я хотів сказати. ТЦКшники зараз вже починають передіватися в спортивну форму. Ну, то есть, ви поняли, вже не в воєнній формі, то есть вже 90-ті прийшли конкретні бандюги, бандити будуть в спортивній формі ходити і пакувати молодь, пакувати чоловіче населення. Тобто, ви поняли, 90-ті повертаються. Тільки 90-ті було трошки, мабуть, що, ну, не так, як зараз. Зараз ще похуже буде. Ось така вам ситуація. І перві спортивні вже ТЦКшники були замічені. Просто замовчують зараз про це все діло. В Дніпрі конкретно я такого не бачив, але я думаю, що скоро буде це діло і в Дніпрі, і по всій Україні. Тому що вони розуміють, що ми їх бачимо, і телеграм-канали создані, да, де, допустим, стоять чи провіряють ТЦКшники. То поэтому вони зараз в спортивній формі будуть ходити. Ну, в общем, вони будуть не відрізнятися від других людей, в обичних одіяннях будуть ходити, в простій одежі, да? І потім толпою будуть грузити в бусика людей. Така ситуація. Так, ну що, поздоровкався з вами. Трохи познімали, аж на 9 хвилин. <laughs> Всім гарного дня, друзі. Ти ба, дощ починається все сильніший і сильніший. Всім гарного дня, друзі. Живі, здорові. В общем, отакі у нас новини в цілому.
Тепер не розберемося, хто кому куди їхати, га? Ой таке. Бачите, тільки з'їхав я з основної дороги, все, дорога закончилась. Ось реалії. Ось такі реалії. Все, дорога закінчилася. Ну а ти чого став посеред дороги? Добре, друзі, всім гарного дня, позитиву, нам миру нам усім, всього найкращого і на зв'язку. Якщо бажаєте підтримати мій канал, ставайте спонсором мого каналу. Або просто можете допомогти лайком, коментарем. І, ну, це касається тих, хто додивився до кінця, <laughs> бо я це завжди в кінці кажу. Хоча всі блогери мені кажуть: "Саша, кажи це в началі". Ну не можу я. Мені спочатку треба вибалакатися. <laughs> Всім пока, друзі.